Вітаю! Сьогодні перше грудня і в мене знову чергова посилочка з хризантемами. Це великоквіткова горшкова хризантемка. Зараз ми з вами розпакуємо і переконаємось, що котик, як завжди, мені допомагає, як не один, то другий. Завжди вони в курсі всіх событий, що я роблю і де я роблю. Це від Віри Вако. Я неодноразово замовляю, але я надіюсь, ну я не надіюсь, але це вже в цьому році крайня посилочка, тому що перше грудня вже нема куди заказувати. Це ось такі, це маточні кущики, трошки відвалилися пару пагінчиків, я їх посажу, побачу, приймуться вони чи ні. Але кущики доволі гарні, без, без ґрунту людина упакувала, зробила легшим, легша посилочка, щоб була менша пересилка. Тому зараз посажу. Чисте гарне коріннячко. Помощник. Як завжди, помощник всюди і, і, і завжди. Чисті корінчики, без хвороб, гарна хризантемка. Ну, нічого не скажеш, гарні, гарні кущики, доглянуті. Ось які корінчики, гарні пагінчики. Ну, надіюсь, що все приживеться, бо це ж хризантемка. Це, знаєте, така баришня. Садить буду в горщики, тому що в ґрунт, звичайно, ну це так як це горшкова взагалі хризантема, то так і буде вона в горщиках зимувати. Помощник. Красунчик. Ось такі горщики повисаджую. Ґрунт у мене це городній і купований, звичайний, універсальний. Я їх змішую. До городньої землі додаю ось цей ґрунт, добренько перемішаю і в таку суміш буду садити. На дно горщиків я замість дренажа завжди ложу, ну там такі дірочки, щоб не висипалося в ґрунт, я завжди ложу мох, це сфагнум мох. Добро, у нас у лісі такого добра хватає, завжди я його збираю, тому що потрібно равлики в мене є, потрібно равликам, тому <laughs> мох у мене завжди в наявності заготовляється. Ну і все, наповнюємо горщички.
Все гарненько втрамбовуємо. Ну, як не сильно, легесенько так прижимаємо. Садимо кущики, так як я вже неодноразово показувала в теплиці, як я сажу, присипаю ґрунтом, потім трішечки піднімаю, щоб так корінчик трішечки звільнився, щоб не дуже притиснутий ґрунтом був. За чубчик присипаю, потім так за чубчик його я підніму. От так, бачите, за чубчик витягнула трошки і трамбую легенько, не сильно, легенько притрамбую. Так, щоб вони себе комфортненько там корінчики почували. Ґрунт виходить такий пухнастий. А додаю городню землю для того, щоб, ну, і щоб хризантемка привикала, тому що надалі вона буде висаджуватись в городню землю. Я не купляю поки що ніяких сумішей і торфів. І не так пересихає ґрунт, тому що якщо купований, він дуже швидко пересихає, а з городньою землею він краще тримає вологу. Все, отак, бачите, знову за чубчика підтягую, притрамбовую і все.
Stories that linger on the breath of the breeze. Dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow.
Ось ці такі пагінчики, які повідломлювались. Я вже казала, я їх посаджу. Кефір перевіряю, чи все в порядку, чи все я правильно посадила, чи все по технології. <laughs> Ось такий цікавий котик-муркотик. Ну, так, хризантемки посаджені. Все, і будемо переміщатися з хризантемками поки що в тепличку.
В тепличці хризантемки будуть знаходитись, поки не буде стабільний мінус. Там зараз температура до плюс десяти у тепличці, тут добренько, тепленько. Тому поки не стануть стабільні морози, коли там настане мінус, буде в тепличці. Вже як настануть мінуса, це отак заберуться. Таке зараз у мене в тепличці. Ще цвіте циркус, ще зацвітають ще якісь без назви квіточки, я ще не знаю, оце колискова. Так гарно відросли молоді пагони, я пересадила, думаю, ну хай ще може зацвіте. Полюбуюся ще раз у цьому році її квіточками. Це Дора, маточник, Аура і ось така куреєчка. Ця, що мені принесла трошки шкоди, шкідники були на ній. А так ось такі квіточки зараз сьогодні на перше грудня, ще дещо цвіте, ще й не думає перецвітати, так себе ще непогано почувають квіточки. Ну, надіюсь на те, що гарно перезимують, зарані пустять поросль. Все, бувайте. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал, будемо слідкувати разом.